Hello, народ! Нещодавно ми відновили нашу пізнавальну рубрику, і ви її зустріли максимально тепло, за що я вам щиро дякую. Але сьогодні ми вирішили піти ще трохи далі. Ми хочемо, щоб ви відпочили від усіх цих мегабайтів, гігабіт і мегапікселів, від усього цього заліза і занурилися в історію однієї з найвпливовіших компаній у світі. І ні, друзяки, це ні в якому разі не реклама. Це дійсно цікавий контент з маловідомими фактами. Ми от коли його готували для вас, я там не один раз був у шоці, тому що, ну, ви зараз самі усе почуєте. От ми з вами як звикли? Який стереотип у вас з'являється в голові, коли ви згадуєте про компанію Samsung? Електроніка, смартфони, планшети, телевізор і усе, що з цим пов'язане. Але, щоб ви розуміли, електроніка у них з'явилася лише там в дев'яностих роках, ну може там трошечки раніше. А свій початок компанія взяла з тридцятих років дев'ятнадцятого століття. Коротше, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Що спільного між цими, здавалося б, абсолютно різними речами? Відповідь – Samsung. Ми звикли, що це історія про смартфони, телевізори, але чи знаєте ви, що ця компанія будує хмарочоси, створює військову техніку і навіть лікує людей? Історія Samsung – це щось неймовірне. Але почнемо ми з локшини. Так, зі звичайної локшини, бо саме з неї починалася історія однієї з найвпливовіших компаній сьогодні. Давайте перенесемось у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Корея – півострів, затиснутий між могутніми сусідами – Японією та Китаєм. Країна бідна, ресурсів мало, та ще й під японською окупацією. Взагалі-то сьогодні Південна Корея мала бути бідною, але ж вона багата. Як так сталося і до чого тут Samsung? Трохи пізніше я наведу аналогію з Україною. У місті Тео жив молодий чолов'яга на ім'я Лі Бьон Чхоль. І він був не якимось там аристократом, звичайний хлоп'яга, який мріяв про щось більше. І ось у свої двадцять вісім років Лі, як і багато хто з нас, раптом усвідомив, що час плине невблаганно. Його охоплює відчуття, яке добре знайоме тим, хто бодай колись замислювався над сенсом життя. А чи правильно я усе роблю? Чи тим я займаюся, чи не марную я свій час? І Лі вирішує діяти. Він вкладає всі свої заощадження у власний бізнес. Рисовий млин. Ну а що, Корея, рис, все логічно. Але, як це часто буває зі стартапами, інвестори ідею не оцінили. Жорстока реальність корейського ринку, японська окупаційна влада. Словом, млин прогорів. Лі залишився без млина, але з тридцятьма тисячами вон. А це, між іншим, ціна кількох мішків рису на той час. Ну і також він отримав дуже важливий досвід. І ось в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Лі стоїть перед руїнами своїх мрій. Здавалося б, кінець, але ні. Цей хлопець не з тих, хто здається. Він збирає всю свою волю в кулак і приймає рішення, яке змінить не тільки його життя, а й історію цілої країни. Лі засновує нову компанію і називає її Samsung. Сам означає три, сон – зірка. Дослівно три зірки. Чому саме так, запитаєте ви? Тому що в Кореї цифра три – це символ чогось могутнього і великого. А зірки – це нескінченність. Ось такі амбіції були у Лі з самого початку. Незважаючи на те, що починав він з, знову ж таки, дуже скромного бізнесу. У маленькому магазинчику в Тегулі з кількома десятками працівників він власноруч фасував і продавав рис, сушену рибу, овочі і ту саму легендарну локшину. Але Лі не був би Лі, якби задовольнився малим. Він постійно думав про те, як розширити бізнес. Таким чином він почав скуповувати товари у сусідніх селах, домовлятися про постачання з іншими містами. Поступово Samsung перетворилася з маленького магазинчика на мережу торгових точок. Простіше кажучи, справи йдуть вгору. І вже в сорок сьомому році Лі приймає рішення перенести штаб-квартиру до столиці Кореї, а саме Сеулу. Це як деякі переїжджають з маленьких сел України до столиці Києва у пошуку нового життя і підкорення нових вершин. А тепер важливий момент. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Корея тільки-но пережила жахливу війну. Країна в руїнах, економіка на нулі, люди втратили все. Ситуація, на жаль, жахливо схожа на те, що ми бачимо сьогодні в Україні. В В П Південної Кореї тоді був на рівні найбідніших країн Африки. І ось тут, замість того, щоб зосередитися на чомусь одному, Лі інвестує в різні галузі. Першим великим кроком стає заснування в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році цукрового заводу. У країні, де цукор був великою розкішшю, цей завод почав приносити величезні прибутки, які Лі одразу ж вкладав у нові напрямки. Вже наступного року він відкриває текстильну фабрику, найбільшу на той час у Кореї, і не зупиняється на цьому. Страхування життя? Будь ласка. Кредитування фермерів – не проблема. Будівництво перших житлових комплексів у Сеулі Samsung береться і за це. У країні був дефіцит усього. Людям було потрібно абсолютно усе. Від їжі та одежі до житла над головою. І Samsung намагалася усе це їм дати. Тобто це був не лише бізнес, у цьому була потреба людей. І такий підхід дав свої плоди. Компанія зростала неймовірно швидко, перетворюючись з маленької торгової точки на одного з найбільших гравців на ринку. А сам Лі Бьон Чхоль На одного з найбагатших і найвпливовіших людей в Кореї. А Samsung стала одним із локомотивів економічного зльоту, який згодом корейці поетично назвуть дивом на річці Хан. Дивом, що розквітло на берегах головної річки Кореї. Але як звичайний торговець, нехай і дуже успішний, став настільки впливовим? І тут, друзі, починається найцікавіше і водночас найсуперечливіше. Все тому, що історія Samsung – це не лише історія успіху, а й історія, скажімо так, тісної співпраці з владою. І тут багато що залежало від особистості самого Лі Бьон Чхоля та його вміння впливати на людей, які були набагато вищі за нього в соціальній ланці. Лі був не просто талановитим підприємцем, він ще й вмів чудово заводити знайомства та домовлятися з людьми. Не просто знаходити спільну мову з людьми, а завойовувати їхню прихильність, переконувати у своїй правоті, домовлятися про вигідні для себе умови. У Кореї тих часів успіх бізнесу багато у чому залежав від, скажімо так, відносин з можновладцями. І нам це добре знайомо. Чи не правда? З першим президентом Південної Кореї у Лі склалися, як то кажуть, особливо теплі відносини. Вони були не просто знайомими, вони по-справжньому дружили. Лі часто бував у президентському палаці, обговорював з головою країни державні справи, давав поради. І, звичайно ж, отримував безпрецедентну підтримку для свого бізнесу. Але тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік стає для Кореї роком серйозних змін. Відбувається військовий переворот, і президента Лі Син Мана скидають. До влади приходить генерал Пак Чон Хі. Людина, м'яко кажучи, непроста, з репутацією жорсткого диктатора. Здавалося б, для Лі Бьон Чхоля все скінчено. Зв'язки розірвані, навряд чи новий уряд буде прихильним до друзів попереднього президента. І його заарештовують за звинуваченням у незаконному збагаченні. Але цей чоловік вмів виходити із, здавалося, безвихідних ситуацій. Він не просто вийшов із в'язниці, він домовився з генералом Паком. Як йому це вдалося? Схоже, Лі мав якийсь особливий дар переконання, або, можливо, щось інше. Він спілкувався з Паком не як підлеглий, а як партнер, який може допомогти підняти економіку країни. Він говорив не про свої інтереси, а про інтереси Кореї. І, до речі, з цього моменту, можна сказати, починається та сама славна традиція директорів Samsung, яку вони чудово продовжують і сьогодні. Потрапляти до в'язниці. Мабуть, саме там вони отримують особливий досвід. Так би мовити, проходять курс молодого бійця. З приходом Пака, до речі, пов'язаний зліт не лише Samsung, а й інших корейських компаній. А ключову роль у цьому зльоті відіграли так звані чеболі. Так називають у Кореї великі сімейні компанії, як от Samsung, Hyundai, ел джі та інші. Генерал Пак Чон Хі дає чеболям і, зокрема, Samsung неймовірні преференції, дешеві кредити, державні Замовлення, податкові пільги, захист від іноземної конкуренції. З одного боку, це допомогло корейській економіці стрімко зростати. З іншого, це створило теплічні умови для корупції та монополії. А зв'язки Лі з політиками відігравали тут не останню роль. Уявіть собі, компанія Samsung виходить на ринок електроніки, і тут раптом уряд забороняє імпорт японських товарів. Співпадіння? Не думаю. У шістдесятих компанія робить ще один доленосний крок. Входить у світ електроніки. І, звісно, не обійшлося без допомоги держави. У шістдесят дев'ятому році Лі створює Samsung Electronics, компанію, яка згодом стане відомою на весь світ. Їх першим продуктом стає дванадцятидюймовий чорно-білий телевізор. Хоча майже весь цивілізований світ тоді вже перейшов на кольорове телебачення, для бідної Кореї тих часів це був значний прорив, адже сам принцип перегляду телебачення став для населення більш доступним. За десять років Samsung стає найбільшим виробником чорно-білих телевізорів у світі. Як їм це вдалося? По-перше, завдяки конвеєрному виробництву. Тоді це було щось нове. По-друге, завдяки дешевій робочій силі в Кореї. А по-третє, ну, ви вже здогадалися, завдяки підтримці уряду. Секрет успіху був у тому, що Samsung зробила ставку на доступність. Їх телевізори були значно дешевше за японські чи американські аналоги, і тому швидко завоювали популярність у країнах, що розвиваються по всьому світу. Паралельно Samsung почала інвестувати в нафтохімічну промисловість, створюючи підприємства з виробництва пластмас, синтетичних волокон та інших хімічних продуктів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з'являється Samsung Heavy Industries, яка незабаром стане однією з найбільших суднобудівних компаній світу. Також у сімдесятих роках компанія починає випускати все нові й нові продукти: мікрохвильові печі, кондиціонери. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з конвеєра сходить перший мільйон кольорових телевізорів. На початку вісімдесятих Samsung робить ще один сміливий крок – виходить на ринок персональних комп'ютерів. Так, тих самих, які тоді робили Apple і ай бі ем. Звичайно, до лідерів їм було ще далеко, але сам факт. Проте, з виходом на світовий ринок Samsung розуміє одну важливу річ. Вони дуже залежать від іноземних постачальників. Мікросхеми, деталі, все це доводилося купувати за кордоном. І тоді Лі Бьон Чхоль приймає чергове дуже важливе для компанії рішення – створити власне виробництво напівпровідників. Це було неймовірно сміливе рішення, адже напівпровідники – це не локшина і це не цукор, це високі технології, які потребують величезних інвестицій, Кваліфікованих кадрів і передових знань. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Корея не була технологічним лідером, і багато хто вважав затію Лі приреченою на провал. Уявіть собі, ви голова компанії, яка досягла успіху в зовсім інших галузях. І тут ви вирішуєте вкласти величезні гроші в те, що вам не знайоме, в те, в чому ви не є експертом. Ризик та колосальний, але Лі був упевнений: майбутнє за технологіями. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Samsung оголошує про розробку своєї першої шістдесятичотирьохкілобітної плашки оперативної пам'яті ді рам. Це був виклик усьому світу. Лідерами ринку тоді були японські та американські компанії. Ніхто не сприймав Samsung серйозно. І спочатку все йшло дуже важко. Samsung відставала технологічно від своїх конкурентів. Збитки були величезними, якість продукції низькою, і багато хто радив Лі зупинитися, поки не пізно. Але, як ми вже добре знаємо, цей хлопчина був людиною надзвичайної наполегливості. Він знав, що за напівпровідниками майбутнє. Він продовжував інвестувати, залучати найкращих фахівців, скуповувати технології. І поступово, крок за кроком, Samsung почала наздоганяти конкурентів. І ось нарешті прорив. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих Samsung випускає перші дійсно конкурентноспроможні мікросхеми пам'яті. І не просто конкурентноспроможні, а такі, що задають нові стандарти для всієї індустрії. Це були плашки оперативної пам'яті, які використовуються в комп'ютерах, смартфонах і багатьох інших пристроях для зберігання даних. Спочатку в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, як ми вже говорили, це була шістдесятичотирьохкілобітна плашка. А вже вісімдесят сьомого року Samsung переганяє Toshiba, котра вважалась лідером, та випускає чотирьохмегабітну плашку. Далі більше, дев'яносто другого року першу у світі шістдесятичотирьохмегабітну ді рам, дев'яносто четвертого двохсот п'ятдесятишестимегабітну, а дев'яносто шостого гігабітну. Це була справжня перемога, бо Samsung довела світу, що вона може не тільки наздоганяти, але й випереджати. І це був тільки початок. Поки інженери Samsung Electronics створили дива з мікросхемами, інші частини гігантської імперії теж не дрімали. Кораблі, збудовані Samsung Heavy Industries, бороздили океани. Хмарочоси, зведені Samsung сі ес ті, піднімалися до небес. А мільйони корейців довіряли свої заощадження страховій компанії Samsung Life Insurance. Простіше кажучи, Samsung була скрізь. Але у вісімдесят сьомому році відбувається подія, яка колихнула всю компанію. Помирає Лі Бьон Чхоль, людина, яка заснувала Samsung.
Яка провела її через війни, кризи, через усе це жахіття і привела її до справжнього успіху. Його місце займає син Лі Гон Хі. Багато хто сумнівався, чи зможе Лі молодший втримати таку велику компанію, але хвилюватися було дарма. Адже саме під керівництвом Лі Гон Хі Samsung починає нову главу своєї історії. Главу, пов'язану з мобільними технологіями. На порозі було нове тисячоліття і нові виклики. Світ стрімко змінювався. На зміну стаціонарним телефонам і персональним комп'ютерам приходили мобільні пристрої. І Samsung з її амбіціями і ресурсами не могла залишитися осторонь. У вісімдесят восьмому році Samsung випустила свій перший мобільний телефон, який звався ес ейч сто. Сказати, що він був цеглиною, це нічого не сказати. Важкий, незграбний, з антеною, що стирчить. Але це був свій телефон, зроблений у Кореї. Звичайно, конкурувати з такими гігантами, як Nokia і Motorola, було надзвичайно складно. Бо що тоді могла Samsung? Вона не могла запропонувати ніякі там новітні технології, ні витончений дизайн, нічого. А у цих компаній були вже налагоджені дистрибуції. У них вже все працювало як відточений механізм. Розуміючи це, Samsung почала шукати свій шлях і знайшла його. Вона зробила ставку на інновації, на те, чого не могли зробити конкуренти або просто не хотіли цього робити. Одним з прикладів такого інноваційного підходу став напрямок дисплеїв. Ще в дев'яностих роках, коли більшість виробників використовували електронно-променеві трубки, ті самі пузаті монітори і телевізори, Samsung почала активно інвестувати в розробку ел сі ді-дисплеїв. Згодом з'явився окремий підрозділ Samsung Display, який і досі постачає екрани для смартфонів, планшетів, телевізорів і багатьох інших пристроїв. Не лише для Samsung, а й для інших виробників, включно з Apple. У дев'яносто шостому році Samsung робить ставку на новий цифровий стандарт зв'язку сі ді ем ей і випускає перший у світі телефон, що підтримує цю технологію ес сі ейч сто. Це був ризикований, але, як виявилося, правильний крок. сі ді ем ей телефони забезпечували кращу якість зв'язку і більшу ємність мережі, ніж аналогові. А далі більше. Samsung починає експериментувати з формою та дизайном. З'являються легендарні телефони-розкладачки, які одразу стають шалено популярними. Пам'ятаєте ес джі ейч ей чотириста, ен чотириста або ті сто? Культовий свого часу ес джі ейч ві двісті з камерою. Ці моделі були не просто телефонами, це були стильні аксесуари, які хотіли мати абсолютно усі. Але потім настав дві тисячі сьомий рік. Apple випустила iPhone. І світ змінився назавжди. Почалася ера смартфонів, і довелося пристосовуватися до нових реалій.
Компанія обрала шлях встановлення на свої пристрої операційної системи від Google, а саме Android. І не прогадала, на відміну від Nokia. У дві тисячі десятому році з'являється перший смартфон добре відомої нам і сьогодні лінійки Galaxy S. Поки Samsung Electronics завойовувала ринок смартфонів, інші підрозділи бренду теж не сиділи, склавши руки. В дев'яносто четвертому році компанія заснувала підрозділ Samsung Motors. Першою моделлю став седан Samsung ес ем п'ять, створений на базі Nissan Cefiro. Але, на жаль, завоювати автомобільний ринок Samsung не змогла. У двохтисячному році під час азійської фінансової кризи Samsung Motors було продано французькій компанії Renault. Компанія сі ес ті Corporation займалася будівництвом хмарочосів, мостів, аеропортів, електростанцій, заводів та інших складних інфраструктурних об'єктів по всьому світу. Бурдж Халіфа в Дубаї, мабуть, одна з найвідоміших будівель світу, яка щороку збирає навколо себе десятки тисяч туристів. Мало хто знає, а цей проєкт було реалізовано під керівництвом Samsung. Вежі-близнюки Петронас у столиці Малайзії, Тайбей сто один на Тайвані, аеропорт Чангі в Сингапурі та багато інших. Все це справа рук корейців. Samsung Heavy Industries спускає на воду гігантські танкери, контейнеровози і навіть військові кораблі. Samsung TechWin займається розробкою та виробництвом артилерійських систем, наприклад, ка дев'ять Thunder, реактивних систем залпового вогню, авіаційних двигунів, систем відеоспостереження, бронетехніки. Samsung Medical Center – це не просто лікарня, а величезний сучасний медичний центр, один з найбільших передових і шановних в Азії. Samsung Life Insurance – одна з найбільших страхових компаній Південній Кореї. А ще ж є Samsung ес ді ес. Ці хлопці займаються всім, що пов'язано з програмним забезпеченням. І не тільки. Вони, зокрема, брали участь у створенні прошивок для пристроїв Samsung. Від перших версій TouchWiz, Samsung Experience і аж до сучасного One ю ай сім. Ви ж добре пам'ятаєте, як змінювався інтерфейс в смартфонах Samsung. Так ось це все справа їхніх рук. І якщо чесно, там ще дуже багато інших напрямків, які охоплюють, е, різні сфери нашого життя, просто перелічувати їх, ну тут би відео вийшло там на кілька годин. Хоча Samsung – це корейська компанія, її вплив відчувається по всьому світу. Навіть у нас в Україні важко знайти людину, яка б не користувалася продуктами чи технологіями цього бренду. Як бачите, Samsung – це набагато більше, ніж просто смартфони та телевізори. Це компанія, яка буквально побудувала сучасну Південну Корею. Пройшовши разом з нею е, історію від В В П На рівні найбідніших країн до технологічного гіганта. І щоб ви розуміли масштаб, за останніми даними на частку Samsung припадає близько двадцять відсотків В В П Південної Кореї. Або майже в два рази більше, ніж В В П України. Це просто якийсь вибух мозку. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік ця гігантська корпорація налічувала майже шістсот тисяч співробітників по всьому світу. Ви тільки уявіть собі масштаби. Півмільйона людей працювало на Samsung. Це якби е, кожна друга людина Одеси працювала на цей бренд. Але час іде, технології змінюються. І Samsung теж змінюється. Протягом наступних десяти років компанія проводить масштабну реструктуризацію. Закриваються або продаються менш прибуткові підрозділи, впроваджується автоматизація виробництва, роботи замінюють людей на заводах. І ось на кінець двадцять третього року кількість співробітників Samsung скорочується до двохсот шістдесяти семи тисяч осіб. Так, ви не помилилися, майже вдвічі. Але чи так це мало? Припустимо, в тому самому дві тисячі двадцять третьому році в компанії Apple працювало сто шістдесят сім тисяч людей. Microsoft налічувала двісті двадцять одну тисячу, а Alphabet, він же Google, близько ста дев'яноста тисяч людей. І це, друзі, далеко не унікальна ситуація. Це глобальний тренд. Автоматизація, роботизація і штучний інтелект. Нові технології дозволяють компаніям виробляти більше продукції з меншою кількістю працівників. І Samsung, як і інші лідери ринку, активно впроваджують ці технології, щоб залишитися конкурентно спроможними. Компанії оптимізують процеси, скорочують витрати. Але чи означає це, що епоха людського фактору безпосередньо в Samsung та й в інших компаніях закінчується? Чи замінять роботи людей на заводах, а штучний інтелект в офісах? Гадаю, що ні, друзі. І ось чому. Тому що історія Samsung – це не лише історія про технології, це насамперед історія про людей. Лі Бьон Чхоль, який починав з маленького магазинчика і зумів побудувати величезну імперію. Про тисячі інженерів, робітників, менеджерів, які своєю працею зробили Samsung тією, якою вона є сьогодні. Я не дарма так детально зупинився на біографії засновника бренда, адже коли я тільки починав вивчати цю тему, мені просто було цікаво, а чим вони займались раніше. Але зараз, дивлячись, наприклад, того, як маленький бізнес, яких тоді було тисячі, став вирішальним у долі цілої країни, яка, здавалося, була приречена на бідність. Дивлячись на все це, я бачу деякі паралелі з нашою країною. Адже Україні зараз теж потрібен свій стрибок, своє власне диво на річці Хан. І для цього у нас є все: талановиті люди, прагнення до змін, Бажання працювати. Дивлячись на історію Samsung, я зрозумів ще одну річ. Для такого дива потрібна не лише одна людина, не лише один обдарований підприємець. Потрібна спільна робота бізнесу і влади. Потрібна синергія, коли держава створює сприятливі умови для розвитку бізнесу, а бізнес, у свою чергу, працює на благо країни. Так, у цій історії були і темні сторони, такі як там корупція і монополія, але ж були і неймовірні досягнення. Було стрімке економічне зростання, були створені мільйони робочих місць. Була побудована країна всередині іншої країни. Тож, можливо, ми зможемо винести урок з історії Samsung. Урок про силу співпраці над спільним інтересом. Чи зможемо ми в Україні об'єднати зусилля бізнесу, влади і суспільства і побудувати своє економічне диво? Відповідь залежить від кожного з нас. Друзі, я дуже сподіваюся, що ця історія вам сподобалась і ви підтримаєте нашу нову рубрику вподобайкою або підпискою на наш канал. А також можете ділитися цим відео зі своїми друзями. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд і нехай буде з вами Android. Побачимось!